З першого квітня зросте зарплата у працівників дитсадків Луцької громади. Підвищать надбавку за престижність праці вихователям з п'яти до двадцяти відсотків. Помічникам вихователів та працівникам харчоблоку також обіцяють щомісячну доплату. На це з бюджету громади додатково передбачать майже двадцять три мільйони гривень. Знаємо, що в Луцьку за три останні місяці з садочків звільнилося сто вісім працівників. Загалом в громаді вакантні шістдесят три посади вихователів та сорок п'ять посад технічного персоналу. Більше розкаже міський голова.
Склалася на сьогоднішній день непроста ситуація. За останні три місяці, лише за останні три місяці у нас звільнилося сто вісім працівників з дитячих садочків нашої громади. Станом на сьогодні є вакантними шістдесят три посади вихователів, сорок п'ять посад технічного персоналу. І основною причиною того, що люди звільняються і не хочуть іти працювати, це є низька заробітна плата. Час дуже складний і великі кошти з нашого міського бюджету ми передбачили на фінансування наших Збройних сил України, але разом з тим маємо не допустити колапсу в системі нашої дошкільної освіти. Тому з першого квітня прийнято рішення про те, щоб збільшити надбавку за престижність для вихователів з п'яти до двадцяти відсотків, а також передбачити доплати помічникам вихователів та працівникам харчоблоку. Це не зовсім ті доплати, які ми хотіли б передбачити. Однак, на жаль, з державного бюджету на фінансування наших садочків, зокрема на заробітні плати для вихователів і для інших працівників дитячих садочків, коштів взагалі не передбачається і все фінансування йде з міського бюджету. Тому для того, щоб реалізувати це рішення, в бюджеті буде віднайдено двадцять три мільйони гривень. І з першого квітня вихователі і помічники вихователів, а також працівники харчоблоку будуть отримувати ці доплати. Ми вважаємо, що цей крок, принаймні, хоча б зможе зупинити процес звільнення і хоча б трошки допоможе нам добрати вихователів, добрати працівників дитячих садочків, які допомагають забезпечувати освітній процес в нашому дошкіллі.